Так, друзья, всім привіт. Скоро у нас свято, Пасха, Великдень. Ось, і ми вирішили зробити на Великдень шашличок із свининки. Для цього беремо ось так стільки ось наших м'якоті. Ось. У мене на каналі вже є один рецепт шашличка, але це буде зовсім другий. Ось. Так, беремо доштечку, мисочку і нарізаємо наше м'яско. Рішили робити його небагато для себе, але буду робити по своєму рецепту. Ну ось, такого рецепту ще немає на каналі. Я пробував, нам дуже подобається. Ось. М'ясце із морозилки. Ще не повністю розмерзлося, але таке нам і треба, щоб добре воно нарізалося. Ось так. Такими полосками, а потім ось такими от, бачите, кусочечками. Ось. Так що. Ось такі, бачите, що на шампурець був. Я зараз наріжу, покажу далі вам. Ось, нарізали м'ясце. Тепер беремо дві здорові цибулини і кольцями нарізаємо. От. Ось так. Оп. Все відправляємо до нашого м'ясця. Так, не товстими. Але головне, щоб колечка були, щоб ми могли її потім засмажити на шампурах. Ось такі. От. Оп. Ось одна. Друга.
Цибулька дасть сік. Ось, і добре промаринує наше м'ясце. Ось тако. Все це відправляємо. Ось так. Скажімо так, рецепт перевірений, ми вже його робили. Просто останнім часом якось робили більш ми трошки класично, скажімо так. Ось. А це я вирішив його зробити. І спеції можна додати сюди все: перець, паприку, але ми беремо ось таку спеціальна приправка. Бачите, до шашлика, це не реклама. Ось. Ось так. Так. Все сюди. І трошки перемішуємо, щоб наша цибулька опустилась ниже і дала ось, типу соку. Ось так. Так, тепер беремо, висипаємо сюди нашу приправу. А, такий аромат приправчика зразу пішов. Так. Десь приблизно 15-20 грам, пів пачки, коротше, цієї. Я думаю, буде нам досить. Так, тепер беремо сюди, ой, наша цибулька впала. Трошки ще підсолюємо. Так, підсолили. Тепер беремо ось обикновенний лимончик, нарізаємо кільцями і на 4.
Ось так. Так. Наполовину. Віддавлюємо сік. Якщо лимон здоровий, то перерізаємо так і отак ще. Бачите, сочок віддавлюємо з нашого лимончика. А, ароматик який стоїть. Так. Так. Перемішуємо знову. Так, типа пожомкаємо. Так. Знімаємо все наяву, так як воно є. Ось пересипали в другу миску, в більшу. Ось. Ось так хорошо його. Так. Беремо соєвий соус. Приблизно 2-3 ложки. Так. Беремо уксус 9%. Теж десь приблизно 2, 3, 4. Так. Так. Тепер у нас на городі окріпа нема зеленого, так що беремо сухий окріпчик. Посипаємо, не жаліємо. Так. І я дуже нарвав на городі зелену петрушку. Теж зараз кришимо. Десь стає не сильно мелко, ну такими. Ось. Кришимо сюди.
Обалденно стоїть запах. Так, перемішуємо. На соль. На сіль те, що треба. Ще можна додати сюди уксуса ложки дві, тому що уксус слабоватий щось. Трошки ще треба, бачу, підперчити, бо перця зовсім не чутно. Так. І даємо 2-3 ложки або сметани, або ложка, дві, або майонезу. Так. Все, все ретельно перемішуємо.
Так що отак. Все, перемішуємо. Тепер переложимо його або в лоточок, або в меншу мисочку. У нас оця миска, що ми починали і калапуцати. Все, ось так. Сок уже наше місце починає пускати. Ось. Так що все. Тепер беремо ми стрейч плівку, обкутуємо. І треба дати хоча б сутки. В нашому случаї вони будуть стояти півтори суток, навіть двоє почти. Ось отак от обматуємо і ставимо в прохладне місце. Можна в холодильник, можна в підвал, хто як. І все, і жаримо, і смакуємо. Так що всім смачного. Кому сподобався наш рецепт, ось. Давайте діліться в коментарях своїми рецептами, хто який знає вкусний шашличок. Ось. Всім пока. Коментуємо, лайкаємо. І всім знову здрасте.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Сьогодні у нас всіх святом.
Христос воскрес!
Сьогодні у нас Великдень, тобто Пасха. Ніколаївна сьогодні даже наша дома. Вибачайте, сонце світить в око, не можу дивитися.
Тільки сьогодні <laughs> вдома.
Ось і ось ми жаримо вже наші шашлички. Вони простояли у нас в холодильнику двоє суток, настоялися і вже ось отакі, бачите,
Рум'яні, гарні.
шашлички.
Миколаївна вже поїла всю цибульку, дуже смачна.
Да, цибулька не досталась нікому. І кришили ми є багато, на відео ми показували. Ось. Мангальчик наш, це подарунок, уже старенький. От, від Сашка. Ось ще до сих пор він служить. Так що такі шашлички у нас получаються. І вірю вам, повірте мені на слово, що і на вкус вони теж получаються добрі. Що аж сусіди воно під заборами вже бігають.